Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як проросійські заслані казачки в європейській політиці продовжують отруювати інформаційний простір. Про що мова? Ми з вами неодноразово звертали увагу на те, що Росія активно працює на інформаційному фронті у європейських країнах. І плід цієї праці ми бачимо у проявах таких політичних діячів, в лапках, хочу сказати, як той же Роберт Фіцо, як той же Віктор Орбан і іже з ними. І якщо ми говоримо загалом, то здається, ну десь щось хтось сказав, ну десь якась там пропаганда в інформаційному полі циркулює. Але важливо звертати увагу на конкретні меседжі, на конкретні речі, бо саме в них проявляється от той прихований сенс російської пропаганди, який вже лунає із уст політиків найвищого рівня, бо ці прізвища, які ми назвали, це керівники держави. І ми звернули увагу, що буквально за останні декілька днів така собі трійця проросійських політиків у Європі, ну просто, знаєте, вирішила згадати, що їх є методички, і просто зачитала з білого папірця все, що накопичилось, да, по певних, звичайно, питаннях. І цікаво те, що воно збіглося от в часі. Саме тому ми і зробили таку добірку, і зараз ми з вами її розберемо. Спершу хотілося б звернути увагу на меседжі, які поширив такий собі сербський прем'єр-міністр Мілорад Додік. Ми розуміємо, що ця людина є в орбіті російської взагалі інформаційної машини і взагалі Росії. І ось що вона доповіла в інформаційному просторі, і російські медіа, російські телеграм-канали, російські ресурси активно її проштампували. Який же там російський наратив проговорював цей політик.
Taj sukob u Ukrajini sve više poprima obilježja sukoba Zapada sa Rusijom.
We see more and more that this war resembles more a war between Russia and the West, and Ukraine is just a collateral damage in it.
Preko, naravno, kolaterala koji se zove Ukrajina. I ja pripadam ljudima koji je osudio rat
I belong to the group of people who condemns the war, and I don't think that we should take sides and be part of it, did following urge of some politicians.
i smatram da mi ne treba da se uključujemo pristalica. Amerika je ostala daleko. Snažno podržava Evropu da gotovo potroši sve resurse za rat.
They urge Europe to spend all its resources on this war. The American desire in this case would probably be to create a permanent conflict between Europe and Russia so that they never become partners as they once be.
Vjerovatno na taj način želeći Amerika da trajno sukobi Evropu i Rusiju, da nikada ne bi došli u poziciju da prave savezništvo. Šta je Evropa dobila?
And what did Europe gain from this?
Dobila je to da je izgubila konkurentsku prednost na globalnom nivou, time što je izgubila energente koje je dobijao jeftinije od Rusa, a dobiva od Amerikanaca skuplje energente i gubi konkurentsku sposobnost i Evropa više nije ta što trči da uvede sankcije Rusiji i to se u tim sankcijama snažno trpe trgovinske i to svi sve već znamo.
Nothing. They actually lost the competitive edge. Now that they no longer import energy from Russia, they need to pay for that same product a higher price coming from the United States, which in a way Europe, and we see that in the past. Europe was only too happy and too ready to jump in on Russia, but at the same time there is a lot of trading going on between the United States and Russia, and in the long run this weakens Europe.
A druga stvar, te sankcije ništa nisu učinile
Тобто, ну, про якийсь товарообіг, про якісь економічні речі, проте тут чітко прослідковується такий собі один з ключових російських наративів про те, що саме США вигідна ця війна, і саме США заробляє на цій війні, і саме Європа страждає від цих санкцій і від взагалі продовження цієї війни. Для чого це російська пропаганда формує такі наративи? Для того, щоб, звичайно, розколоти Європу і США, бо, звичайно, тут є у кожного з країн і цих блоків свої інтереси, але, звичайно, що економіка є одним з ключових моментів, який став, знаєте, таким наріжним камнем при прийнятті тих чи інших рішень і особливо санкцій проти Росії. Тобто, таким чином, устами цього Додіка російська пропаганда намагається вкотре посіяти сумнів у російських політиків, а навіть не сумнів, а навіть просто запустити таку дискусію, а чи дійсно ми праві, а чи дійсно нам це треба, а давайте це обговоримо. І враховуючи, яка, ну, скажімо так, довгограюча ця європейська бюрократія, навіть дискурс або дискусія на якусь тему про доцільність там тих чи інших санкцій, про введення нових санкцій, про якісь економічні моменти може надовго затримати ключові рішення, які важливі для нас з вами. Тобто головне навіть не налаштувати один табір і проти США, да, мається на увазі ЄС, а просто запустити такий ланцюжок обговорень, комісій, рішень і так далі. І це вже загальмує те, що необхідно нам сьогодні і зараз. Проте далі цікавіше. І зараз ми звернемось до меседжу, який поширив уже згаданий нами Роберт Фіцо, який очолює Словаччину. Прем'єр Словаччини заявив наступне. Поки я прем'єр-міністр Словацької Республіки, я буду вести депутатів, на яких я маю політичний вплив як голова партії, щоб вони ніколи не погоджувалися на членство України в НАТО. Бо членство України в Альянсі могло б стати основою для Третьої світової війни. І тут Роберт Фіцо чітко повторив російський наратив про Третю світову війну і те, що Україна тут, скажімо так, ну, десь збоку припеку, як то кажуть, да, а взагалі-то Росія воює і конфліктує з оцим колективним Заходом. Саме жахалка про Третю світову війну, напевно, є чи не одними найболючіших для західного світу, взагалі для західних пересічних громадян. І звичайно, що ця війна асоціюється з ядерною війною, в якій, як говорять, немає, не може і не буде переможців. Тож Росія, активно вкладаючи оці наративи в уста політиків, отаких як той же Фіцо, активно просуває оцю жахалку для того, щоб виборці, наприклад, зараз в Сполучених Штатах або в європейських країнах 100 разів замислили, чи голосувати мені за того кандидата, який підтримує Україну і тим самим наближає Третю світову війну, чи не голосувати за нього, підтримати, наприклад, такого популіста, як оцей же Фіцо. Ще один у нас є цікавий меседж від Віктора Орбана. Да? І той заявив, що Європейський Союз прямує до економічної холодної війни з Китаєм. Да? Те, що вони змушують нас робити зараз, або те, що хоче робити ЄС, це економічна холодна війна. Здається, що міжнародні блоки часів холодної війни відроджуються. Він заявив це на тлі того, що ЄС нещодавно ввели тариф у 45% пошлини на постачання китайських електроавтомобілів. Але економічні питання хай залишаться в стороні. Нас цікавить те, що і як сказав Віктор Орбан. Він говорить про холодну війну. І це чіткий російський наратив, який російська пропаганда почала активно поширювати приблизно з весни 2022 року, коли Захід став на захист України, і одним із способів захисту стали санкції проти Росії. По-перше, Росія оголосила їх всі незаконними, тобто не можна в міжнародному праві, в рамках міжнародного права наводити такі і застосовувати такі санкції. По-друге, коли ці санкції почали посилюватись, російська пропагандистська машина вигадала оцей термін, вірніше витягнула його із нафталінного такого мішка часів там 60-х, 70-х років і назвала його холодною війною. І як ми пам'ятаємо, в ті часи між США та СРСР була дійсно період холодної війни, коли ці країни не воювали один між одним, але усіляко строїли козні один одному і, звичайно, перешкоджали економічно. І саме Росія, асоціюючи себе з Радянським Союзом, активно використовує цей термін «холодна війна» і вкладає його у мізки або в уста отаких от Вікторів Орбанів і інших подібних до нього. Тож, друзі, як ми бачимо, начебто прості звичайні меседжі, начебто заяви яких політиків, які вони начебто знаходяться в якомусь там іншому світі, але ці політики мають вплив на велику кількість громадян. А от вони вирішують, чи дійсно далі можливо нам з вами отримати певну допомогу у боротьбі з російським агресором, чи можливо це стане під сумнів, тому що ці виборці можуть не проголосувати за тих кандидатів, які дійсно хочуть нас підтримати, залишатися з нами. А ви, щоб і далі бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».